Шановні підписники і гості мого каналу, вітаю вас. Сьогодні у нас коротесеньке відео огляду сої. Показалися наші малесенькі рослиночки, перші всходи сої 25-го року. Внесли ми тут інокулянт. Подивимося, як він себе покаже. Це наша діляночка, але вже внизу, тут поближче до струмка. Тут вологи більше. Сіяли ми її СЗшкою двохметровою. Виставляєш вже мінімум-мінімум, щоб не було загусто. Перестає взагалі сипати. От, ставиш чуть більше, не знаю, не можу, скажімо так, настроїти, щоб було так ідеально-ідеально. Поставив по мінімуму, плюс-мінус. І так ми і сіємо. Всім дякую за увагу. Гарних всім сходів, гарних врожаїв, дощів, всього найкращого.